Від ранку бригади швидкої допомоги на ногах – це норма професії, бо щомиті може надійти виклик, тому треба бути на поготові. І от виїзд. Вже на вулиці Чорновола перша незручна ситуація. Аби вписатися у поворот, автівка вимушена маневрувати.
Яка він більше злякався за тебе.
Ну ти що, з мигалцями. Ти холодні голови.
Перший пацієнт у автівці, тож повертаємося на базу. Шлях триває фактично без перешкод. Водій сам демонструє виховання та пропускає пішоходів. На базі надовго не затримуємось, на черзі новий виклик, тож виїжджаємо у протилежному напрямку. Правила дорожнього руху і для швидкої чинні, тож зупиняємося на світлофорі й пропускаємо пішоходів.
Оля!
Наступний виклик – прямуємо вулицею Степана Бандери, виїжджаємо на Чернишова, помічаємо потенційних пацієнтів. Та зустрічний потік автівок під'їхати до них не дає. Зупиняється лише одна. Медики оглядають пацієнтів та вантажать у машину. Далі розмова за зачиненими дверима. Подбати потрібно і про двоколісний транспорт, тож чаклують разом з водієм. Прикувавши велосипед, повертаємось до автівки і на базу. Далі, не ризикуючи життям пацієнтів, вирішуємо провести експеримент. Просимо водія увімкнути сигнал та маячки.
Спробуємо е, провести цей експеримент, показати, наскільки рівняни водії наші чемні, наскільки вони зважають на те, що швидка допомога рухається з проблисковим маячком. Бачимо ось Б М В, яке попереду нас намагається притиснутися до е, паркану, але ми застрягли ліворуч. Автівка не зважає трішки. Ось проїжджаємо правіше, дивимося, дивимося, чи зупиняються автомобілі. Поки що попереду бачимо маршрутку і легковики, і перехід пішохідний. Пішоходи зупиняються, автівки теж притискаються, але не всі. Тітонька летить під машину буквально, вона не зважає на те, що їде швидка, хоча ми вже кілька секунд з проблисковим. Ось бачимо, тут трошки зараз вільніша у нас дорога. Тобто ми рухаємося далі. Але, як бачимо, ось праворуч хлопець. Ось, бачимо, попереду нас автівка біла не зважає на це, ми її змушені об'їжджати по зустрічній смузі. О, притискаються, але не всі. От бачимо, попереду їдуть автомобілі. Вони різко притиснулися до, до правої сторони. Є навіть іноземці водії, маршрутка.
У другий експеримент повторюємо на Соборній у центральній частині міста.
С телефоном, наверное.
А от повернути на вулицю князя Володимира вже важче. Водій відзначає, здебільшого його колеги досить толерантні. Хоча, як кажуть, є й винятки. Ірина Нечипорук, Ольга Міхньов, Володимир Захаров. Новини Рівного.